Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Від громадської організації «Бджола» передали військовослужбовцям двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади F P V-дрони. У складі цього підрозділу служать і наші земляки, які зараз виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Нове обладнання допоможе в розвідці, підвищить ефективність бойових операцій і, найголовніше, збереже життя наших захисників. У Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за Україну. Мав честь вручити відзнаки сім'ям наших полеглих захисників. Десять родин загиблих військовослужбовців отримали державні нагороди, які посмертно присвоїв воїнам президент України. Зокрема, ордени за мужність третього ступеня. Також було вручено відзнаку головнокомандувача Збройних сил України Комбатантський хрест. Наш обов'язок – берегти пам'ять про полеглих героїв та підтримувати їхні родини. Вічна слава і пам'ять нашим захисникам. Перевірив хід капітального ремонту гуртожитку на проспекті Гімназичному, де після оновлення будуть проживати двісті п'ятдесят наших вимушених переселенців. Проект реалізується за підтримки міжнародних партнерів і є одним із найбільших в області. Меблями, побутовою технікою та речами першої необхідності забезпечить мешканців благодійна організація «Проліска». У Кам'янському вже працює дев'ять гуртожитків, транзитне містечко та центр соціальної підтримки В П О, де допомогли тисячам вимушених переселенців. Паралельно готуємо ще один проект із Карітас України – перепрофілювання комунальної будівлі під соціальне житло. Робимо все, щоб ті, хто втратив домівку через війну, знайшли у Кам'янському турботу і відчуття нового дому. У розпалі підготовка до нового навчального року. Перевірив стан ремонтів у школах, садочках та інклюзивно-ресурсних центрах. В рамках реформи шкільного харчування реалізуємо проекти з модернізації харчоблоків у трьох ліцеях міста. Роботи виконуються за кошти державного бюджету у співфінансуванні з міським бюджетом. Оновлюються приміщення, встановлюється сучасне кухонне обладнання, поліпшуються системи вентиляції, створюються зручні умови для роботи персоналу. Це важливо для забезпечення якісного та безпечного харчування дітей. Працюємо над тим, щоб кожен заклад освіти відповідав сучасним стандартам та вимогам безпеки. Роботи виконуються планово і своєчасно. Серце громади – наші мудрі люди. Під такою назвою у Дніпровському відділу Центру надання соціальних послуг провели творчий захід, який об'єднав старше покоління та молодь. Більше двох тисяч мешканців похилого віку та людей з інвалідністю отримують підтримку у нашому центру надання соціальних послуг. Це навчання в університеті третього віку, тематичні тренінги та майстер-класи, Психологічна допомога, реабілітаційні програми та можливість займатися творчістю. Такі зустрічі допомагають нашим мешканцям поважного віку зберегти активність, ділитися досвідом і залишатися залученими до життя громади. Привітав учасників заходу, подякував від всієї громади за роки праці на благо міста. До Дня молоді у Кам'янському відбувся захід «Молодь для відновлення громади». Протягом трьох днів учнівська молодь брала участь у тренінгах, вивчала основу проектного менеджменту, працювала над рішеннями для розвитку міста. У фінальний день команди представили свої ініціативи перед фахівцями. Це були креативні та практичні ідеї, які ми допоможемо втілити. Дякую учасникам за ініціативність і командний дух, а партнерам за підтримку та створення можливості для молодого покоління. Провів черговий особистий прийом громадян. Мешканці зверталися з широкого кола питань, серед яких питання житлово-комунального господарства, благоустрою прибудинкових територій, обрізки дерев тощо. Також були звернення щодо ремонту ліфтів та відновлення покрівлі. Усі звернення опрацьовані, передані для виконання та перебувають на моєму особистому контролі до остаточного вирішення. Питання, з якими мешканці зверталися на попередньому прийомі, вже повністю виконані. Працюємо далі.